Шановні мешканці Херсонщини, команда благодійного фонду «Маяк Відродження» вітає вас з Днем визволення від російських загарбників. Нашу країну та наш край спіткало велике лихо, яке світ не бачив довгі десятиріччя. До нас прийшла страшна, кривава війна. Але ми стійко тримаємося і не втрачаємо надію на краще майбутнє, виборюючи кожен день своє право на гідне життя. Наша команда вже з перших місяців окупації започаткувала та долучилась до різноманітних гуманітарних ініціатив, які направлені на підтримку мирного населення Херсонщини. Разом ми пройшли через суттєві виклики, які спіткали наш край. І ми продовжуємо підтримувати нашу громаду, бо ми певні, що наша сила в єдності, і лише разом ми зможемо гідно вистояти та перемогти. Слава Україні!